Всім вітання. 25.07. Огляд соняшника. Скинув мені тут друг відео, як вони сіяли по нулю 130-й Pioner. Я, звісно, був трошки аж в шоці от той посівної. Далі відео покажу, як це все происходило. От 130-й. І ось дивіться, що тут, як вони сіяли. Дивіться, який тут no-till. 5 сантиметрів лежить сіно. І це не то, що десь вибрано, а кругом по всьому полю. Сівалка, звісно, моднява. Вандерштат, там далі буде сказано. Стоїть він тут, звісно, поки що красивий. Ну, що, ну, вологи, якби у нас дощі йшли добрі. От витягуєш соняшник, вириваєш, вологи наче не так і багато. Де вона ділась під таким, скажімо так, ковром, її должно бути тут багатенько. Зараз не вийшов фокус. Зараз другий виру. Зараз він тут півполя висмикаю. Де тут щось полегше? Тут може попробувати. О. Дивіться, який покров тут. Чи покрив. Ну і таке. Влаги не так і багато. Я не знаю, чому так. Де вона звідси дівається. Ну, туди нижче, мабуть, її більше. Зараз я там добавлю, буде видно, як вони сіяли. Ну, получилось круто. Та й сівалка, в принципі, крута. Ложило все чітко. Видно і по рядках. Цього одинокий який стоїть. Такий нічого стовбур. Ну, він не весь такий, це один із.
Експеримент. Сівалка. Вадерштат. No-till полный. Пробуем, что из этого у нас получится. Ложит, конечно, хорошо, прорезает. Прорезает конкретно.
Точно. Уже появляются всходы. Еще не везде. Уже лезет. Будем дальше наблюдать, что у нас из этого выйдет.
Це в нас тут велике господарство є. Там 2,5 чи 3 тисячі гектар землі в них. Працюють, розвиваються. В цьому році в них ще є льон. До речі, вони його ще не збирали, докосюють вони пшеницю, потім перейдуть на льон. Льон, до речі, в них непоганий на вигляд стоїть. Будуть косити, якщо буде час, в принципі, можна під'їхати, буде подивитись, що там сипе, як з уборкою, як це все в них буде там виходити. В общем, пробують люди щось нове. Льон це вони сіють перший раз. Ну, подивимося. Ціна льону в цьому році теж, в принципі, посунулась. В прошлому році була 400 доларів, зараз там до 300. Упала вона непогано. Ну, буде видно. Може, буде як попередник добре працювати для пшениці, але те, що я в себе сіяв в прошлому році льон, в цьому році в мене була після льону пшениця. Щось там у мене не вийшло виростити гарну пшеницю. Накосив я там по 35, і попередник хороший, і азот давався, правда, сіялась вона без добрив. Ну, покосив 35, а то, що сіяв по соняшнику, пшеничку покосив за 40. Ну, на круг там і виходить в мене 38. Десь так. В общем, я не знаю, в мене льоник попередник не зайшов. Нічого з цього хорошого не вийшло. Я льон поки не сію, подивимося, як у хлопців вийде, що з цього вийде. Якщо все в них добре буде, то скоріш за все, що щось я не так робив, або Поле таке гарне, ну побачимо, що тут буде 130-м. У мене там Алькантара є посіяна, Syngenta і Лідеа. Зараз я вам далі буду показувати, відзніматися всі соняшники, які є в мене. Продивлюся, що візніму, що не візніму. Все буде в цій нарізці в одной і все. Так, слідуюче поле Lidea Armonica. Такий він припіднявся трохи, вже вище мене. Десь до 2 метрів, ну, місцями. Ну, різне є, але начебто нічого. Є така голова, є більші. Начебто непоганий. Ну, уже тут далі що? Далі тільки бункер буде показувати, що з ним буде. Шляпа, голова наче не геть така, щоб здорова. Ну, але ще вона, мабуть, підросте трохи. Не, мабуть, а точно. Головне, щоб вона налилась. Ну, вологи вдосталь у нас. Я думаю, що все буде добре. Зараз подивимося Алькантара тут по сусідству, що каже. Так, перейшов на Алькантару. Трошки вона нижча, ну, голови наче навіть побільше. Ну, вона раніше достигне, хоча сіялась пізніше. Ранній походу. Ну, виглядає класно. Розвивається, дивіться, які горшки. Краса. Як ми його косити тільки будемо, щось він геть злився і межі не видно. Де чи є. Та цей трошки раніше достигне. Цей, до речі, сіявся із селітрою. При посіві давалась селітра. Подивимося, яка буде різниця по врожайності. У мене є Алькантара без селітри, тут Алькантара з селітрою посіяна. Ну, красивий.
Так, слідуючий 59580. Низькорослий, в принципі, як і в прошлому році. Ось така от голова в нього. Виглядає він, скажімо так, хуже остальних, може із-за того, що маленький. В прошлому році він теж був невеличкий, невисокий, але сипав він у мене по 30. Правда, всіяний був він після зернових. Цей посіяний соняшник після соняшника. Там вдалечі, там 130-й Pioner, він набагато вищий. Тут головне не проспати його з уборкою, тому що він сипеться страшне. Ну, голова ось така ось поки що. Середня, ну ще вона буде рости, я так думаю. Висота його десь метр 60, метр 50. Я думаю, що все буде з ним добре. Так, ну фінішний мій 132-й Pioner. Був він такий якийсь невзрачний, нерівний. Зараз він підрівнявся. Опять же, ще по голові незрозуміло, він ще буде рости, ще не весь даже зацвів, не пооткривався. Якийсь він трошки непонятно, то раніше, то пізніший. Ну, але підрівнявся, був взагалі такий хвилями. Зараз по результатам мого огляду найбільше подобається 130-й Pioner і SYNGENTA ALKANTARA. Так, в принципі, Lidea ARMONIKA теж нічого, але вони ці сорта, які пізніші, звісно, ще голова здається, якби наче маленькою. Але все одно все покаже осінь, все покаже бункер, як воно буде. Поки що все добре. Злачка ось поперла вже і дуже так непогано. І грамініцидом работали, якби. Ну, виходить вона ось.
Так, все цвіте, все буяє, волога є, на четвер ще дощ стоїть. Якщо піде, то в принципі должно все поналиватися, я думаю. Так, ну що, всім добра, все буде Україна, всім гарних врожаїв. Ну і, звісно, ціни на ваше збіжжя.